На Івано-Франківщині медики б'ють на сполох. В області не вистачає туберкуліну. Саме без цього препарату лікарі не можуть виявити туберкульоз на ранніх стадіях. І якщо дорослим для цього достатньо рентген-діагностики, то дітей до 14 років мають обстежувати лише за допомогою реакції манту. Фахівці кажуть, ані медиків, ані обладнання не бракує. Проблема в іншому. Місцеві бюджети повинні закуповувати туберкулін виключно за власні кошти, а їх, як правило, не вистачає. Найбільш відповідально підійшли до вирішення цього питання в Івано-Франківську. Місто вже забезпечило себе спеціальним препаратом мікобактерій на 100%.
Напевно, найкраща ситуація – це за тими даними, які дають власне фтизіатри, найкраща ситуація по місту Івано-Франківську. Тобто тут найкраще спрацювали, як кажуть, раціональніше були використані кошти для закупівлі туберкуліну і для того, щоб провести цю туберкулінодіагностику дітям.
Натомість більшість районів області забезпечені туберкуліном до 40%. Лише деякі – трохи більше половини від потреби. В галузевому департаменті кажуть, у Міністерстві охорони здоров'я далі мудрують над проведенням тендерів на закупівлю протитуберкульозних препаратів, тобто не квапляться їх проводити.
Ліки найближчим часом, вони вже почали поступати, але є ціла процедура державна і наше законодавство на сьогоднішній день, щоб там сидів чи Пупкін, чи Іванов, від цього значення не буде мати. У нас наше законодавство не дозволяє це зробити в найстисліші терміни.
Від початку року на Прикарпатті медики зафіксували 500 хворих на туберкульоз. Якщо раніше, аби діагностувати цю недугу, потрібно було кілька місяців, то нині її виявляють від доби до 2 тижнів. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.